І всім привіт! З вами я, Дмитро, ви на каналі Хомбі вісім. Сьогодні я вам покажу другий спосіб. Зараз наушники поправлю. Сьогодні я вам покажу другий спосіб, як отримати в Роблоксі робукси безплатно. Заходимо в Add Friends. Search People. Коротше, і пишемо команду, і пишемо ім'я, яке я вам скажу. Free. Ну, у мене вже тут є Free Robux далі. Йдемо сюди. І шукаємо людину під названням, м, е, якщо що, е, е, щоб ви знали, якщо б ви, щоб ви не переплутали, це не дівчинка, Е, це не е, дівка, це не баба, то, то пацан. У, с- ну, тобто скін бекончика у нього, який дають в самому началі, коли ти тільки ви скачали тільки Roblox. Ну, ка- ну і шукаємо е, людину рівно по, і- е, по ім'ю Free Robux. Ну, а кому було знадобилось, той лайфхак знадобився, підписуйтесь. А кому сподобався лайфхак, то ставте лайки. А всім я говорю пока!